дев'яносто вісім відсотків S M M-спеціалістів і маркетологів скажуть вам, що спочатку потрібно проаналізувати цільову аудиторію, а тільки після цього будувати стратегію і контент. Ми вам скажемо, якщо ви так зробите, ви зробите помилку. Чому? Тому що у більшості з вас нестабільні аккаунти, у більшості з вас до вашого аккаунту алгоритму недовіра. І якщо ви почнете відразу працювати з цільовою аудиторією, наприклад, у вас цільова аудиторія мама в декреті. Якщо ви почнете відразу алгоритму покидати сигнали про те, що ви працюєте з цією аудиторією, так як у вас нестабільний аккаунт, немає довіри алгоритму до вашого аккаунту, Інстаграм ці сигнали не прочитає. Якщо ви почнете а, запускати вікову групу, а, алгоритм теж це не прочитає. Чому? Тому що ви не пройшли базову кластеризацію. А, так що, якщо ви зараз шукаєте S M M-спеціаліста і він вам говорить, давайте почнемо з аналізу цільової аудиторії, а, тікайте від таких спеціалістів, а, тому що ви їм заплатите, а, вони нічого не зроблять, ви згаєте час і втратите гроші. А якщо вам потрібне професійне просування в Інстаграм, пишіть в особисті.